Привіт-привіт, друзі! Їдемо з аеропорта. Дивіться, 14 грудня. Як вам погодочка на 14 грудня? А позаду там гори вже стоять. Високі такі. Клас. Нам ще 3 години чекати до заселення, і всі нормальні ньюкамерси повинні випити по півасіку ванкуверському, тому що це йде акліматизація. Дивіться, які будиночки прикольні. Як незвично бачити щось подібне. Оце, до речі, якийсь перший будиночок з парканом, а взагалі всі якось отак живуть люди. І взагалі немає паркінгу. Не знаю, як таке може бути. Немає паркінгу, де ці люди автомобілі свої залишають. І під'їзду ніякого немає до цих будинків. Дивно. Друзі, всім привіт! Добрались ми в Ванкувер до свого житла. Дивіться, наші сумки ось тут чекають. Живемо ми в basement і, живемо вже приблизно як хвилин 20 в ньому. І що? Це в нас living room. Тут у нас що, телевізор, кожані дивани, <clears throat> все дуже круто. Далі поїхали. Що в нас? Ця кімната взагалі закрита. В цій кімнаті, напевно, доступу до неї не планувалося. Тут просто, може, стоїть якийсь котел, чи що це, чи бойлер, не знаю. Це не дуже важливо. Дивіться, яка тут. Я не знаю, як це екібана можна назвати, чи що. Поїхали далі. Ой, далі перепрошую. Дивіться. Тут у нас така ванна кімната. І, до речі, в попередній квартирі то в ній дуже було багато, якесь там мило, все інше. Ну, коротше, все було просто для того, щоб спокійно собі жити. Тут нема навіть мила, щоб ви розуміли. Далі. Отака в нас спальня. Одна спальня. Далі ми можемо зайти, наприклад, от сюди. Пралки тут стоять. І якийсь тут типу умивальник. Далі тут написано сауна контроль, тобто це якась сауна, але вона закрита. Далі в нас ще одна спальня. І біля цієї спальні ще один, світло тут є, ще один washroom. Я думав, що bathroom правильно англійською, а оказується, що washroom в Канаді. Так, тут теж, дивіться, пустота, нічого немає, є фен. І, в принципі, це все. Спальня, ванна, ванна, спальня, пральня. Ця кімната повністю закрита. Тут у нас стоїть взуття.
Тут у нас такий, саме головне, дуже важлива річ, сервант такий, дуже класний. Тут стіл для того, щоб приймати їжу. І саме головне, друзі, їжу то стіл є приймати. <laughs> Но тут абсолютно нічого нема на чому її готувати. Дивіться, нема ні одного ножа, ні вилки, немає ні плити. Більше вам скажу, чайника немає. Це одна єдина річ, якою би ми могли врятуватися, наприклад, вижити на вівсянці і на мівіні. Я трошки в шоці просто, якщо чесно. Дивіться, тут теж така пустота, ні, ну, зрозуміло, ні каструлечки, нічого, бо тут немає на чому готувати. Це справжній якийсь мрамор, коротше, щоб ви розуміли. А не просто, знаєте, якась наклейка намальована. Тут просто, ну, дуже все чотенько. Коротше, зовсім немає на чому готувати їжу, навіть немає чайника для якоїсь вівсянки і мівінки. Немає зовсім приборів, щоб їсти це. Так як ми не знаємо, як навіть написати, звернутися. Коротше, сама головна проблема в тому, що ми просто якось так шукали житло, якось не сильно ми на цьому зациклювались, бо не могли собі уявити, що житло може здаватися просто в такий спосіб, що тут абсолютно не пристосовано для звичайного життя. Є просто тостер. Тости можна собі зробити, і це все, нема ні вилки, нічого абсолютно. Коротше, це виглядає на те, що ніби якісь багаті люди, які живуть в цьому супермодному будинку, зробили собі просто таку якусь двіжуху для гостей, де можуть гості прийти, попаритись в сауні, відпочити в якихось цих двох просто спальнях і сильно і зробити, може, якісь тут коктейльчики, я не знаю, і подвіжувати, щоб дітки наверху спали і люди собі, може, тут відпочивали. А так взагалі житло не пристосоване для життя. Ми, коротше, в шоці. Спочатку у нас була якась така панічна маленька атака і сміх. Ми посміялись 2 хвилини, а потім просто присіли на сраки, подумали і поняли, що це дуже-дуже страшно, бо найближчий магазин від нас десь 30 хвилин ходьби. Громадський транспорт тут вроді не сильно розвинутий в цьому районі. І навіть якщо ми купимо того чайника, то не факт, що взагалі його можна тут використовувати, бо тут, дивіться, модна люстра, потолки, якісь щось тут вони зробили. Ось так вам показав квартиру. <laughs> Я в шоці. Головне для вас хочу порадити, якщо ви плануєте кудись їхати і знімаєте житло на Airbnb, то дуже-дуже уважно треба дивитись фотографії і читати оголошення, щоб не було просто такої подстави, як в нас. Не знаю, як ми будемо розв'язувати це питання, тому що місяць ми не зможемо собі дозволити їсти піцу на замовлення.
І щось будемо думати, щось будемо вирішувати. А вам раджу дивитись уважно оголошення, дивитись на фотографії, що там є, щоб не попасти в таку ситуацію, як ми. Ми приїхали голодні, як собаки, не спали більше доби і маємо ось таку не саму приємну ситуацію. Тому до зустрічі, друзі, у наступних відео. Пізніше розповім, як ми розв'язували ці проблеми. Андрюха сказав, що він сьогодні самий головний у нас по кухні.
Прикинь, чуєш, воно навіть не підходить.
І він буде готувати тости сьогодні.
Воно навіть не підходить сюди.
А я вже почав вечерю свою.
Поняв?
Дивіться, яка. Хорошо залітає, хорошо. Ну, зламай ще вилку, ти буде на тому кінець вже. А на вулиці йде сніг, а ми в подвалі сидимо. І так, друзі, пожили декілька днів вже тут в цій квартирі. Спочатку, коли приїхали, були реально в шоці, бо все якось було дуже дивно. Переживали, що це може просто богом забутий basement, де ніхто ніколи не жив і тут нічого в нас не буде, і ми просто будемо ходити голодні. Але пройшло декілька днів. Через декілька днів і навіть в того ж дня до нас прийшла жінка, яка принесла нам деякі речі. І пізніше нам ще довезли, наприклад, дивіться, у нас вже є мікрохвильова піч, тобто розігріти щось, якусь їжу можна. Окрім цього, нам привезли ось таку маленьку плитку. Але так як ми, хлопці, і не дуже багато готуємо, на мою думку, нам цього вистачає. Русланчику трошки не подобається, бо він може готує частіше, але все рівно в загальному нормально. Принесли нам якийсь посуд. От подивіться, навіть принесли такі величезні порції перець, сіль. До кавомашини ось цієї принесли ось такий ящик кави. Я не сильно розбираюсь в каві, але навіть я не любитель її, але мені здалося, що кава смачна. Не знаю, так декілька вже три рази, може, випив, три рази, і мені здалося, що кава смачна. Тобто, якусь кавуньку спеції принесли навіть, мікроволновку і плиту нам купили. Відносно мені вже все починає подобатись. Тут одна пралка і сушка. Класно, що ти просто можеш за годину свій одяг повністю попрати і висушити. Це теж дуже зручно. У мене такого вдома не було, тому для мене це в новинку і мені це приємно. Шампуні, кондиціонери, гелі для душу, Dove, Pantene. Теж ніби на нас не сильно економлять, бо з того, що я знаю, то це не найдешевші фірми, якщо брати якусь побутову хімію. І це приємно. І саме краще, найбільше, що мене здивує, тут, до речі, монтую нове відео. І саме більше, що мене дивує, це ось цей просто матрас.
Він настільки крутий, що ось так я лягаю, тут спить Русланчик, і я біля нього. Коли я лягаю, він абсолютно зовсім не підпригує, і Руслан просто собі далі спить, а я лягаю як в якийсь пісок, просто собі лежиш, і весь твій рельєф якось так сильно прогинається класно в матрас, ти просто лежиш як в якомусь, не знаю, як в пластилін, як в пісок якийсь лягаєш, і тобі просто зручно, і ти спиш, навіть не крутишся вночі. Я дуже сильно дивуюсь, і в мене такого не було. Я вдома не можу толком спати, щоб не проснутися 3-5 разів. А тут ти просто лягаєш і кайфуєш. Я не знаю, може комусь буде цікаво, я не розбираюсь в матрасах, але дивіться, щось тут пише Organic Cotton. Я сумніваюся, що це назва фірми Organic Cotton, але я не впевнений. Але дуже зручний матрас. Він якийсь просто такий приємний, що це хана. Тому, в кого є проблеми зі сном, ось так якось виглядає такий матрас. Напишіть, може, Organic Cotton, може щось допоможе. Я собі теж би хотів прикупити якийсь такий матрас на майбутнє, щоб класно спати, бо це прям перше в житті ліжко, на якому я лежу і кайфую, і не кручусь, і просто лягаю в якийсь пісочок і засинаю. Дуже-дуже класно. Тому на початку було страшно, але протягом декілька днів наш колега Василь допомагав нам зв'язуватися з власниками цього житла. Чи це були не власники, а люди, які займаються тут прибиранням. Бо окрім нас сюди заїжджають на верхні поверхи інші якісь люди жити з штату Вашингтон, можливо, це там Сіетл, то місто. Звідти приїжджали якісь люди, 2 дні пожили. Після цього ще вчора вночі заїхали люди з великою кількістю дітей, діти стукають, кричать, бігають. Коротше, можливо, це взагалі весь цей будинок здається просто як тимчасове житло, і ми от тут живемо місяць в підвальному приміщенні, а там люди орендують просто на декілька днів, приїжджають в Ванкувер собі в якусь відпустку. Тому не все так погано, але є нюанси. Наприклад, до центра міста я вчора добирався десь 50 хвилин. 11 хвилин пішком йшов до зупинки і потім до пересадки, без пересадки до Мейн-стріт в Ванкувері їхав 22 зупинки, щось там з 35 хвилин і йшов відносно 11, і в сумі вийшло так майже 50. Того не дуже легко добиратись до центру міста. Купив ось цей вживаний велосипед, ледве ним добрався, бляха, вчора додому і їхав теж приблизно, мені здається, годину, цих 8 кілометрів. Ну, це через те, що я не знаю вулиць, велосипед зіпсутий, коротше, є нюанси. Тому Мені здається, краще може переплатити і на якихось $200 там з людини і жити прямо в центрі міста, де в тебе під боком є якийсь не C-train, а типу метро, SkyTrain, наземний поїзд, і швидко добиратися до будь-якої точки. А так як ми зараз живемо, трошки некомфортно. Тому я би радив вам на майбутнє шукати житло десь трішки, може, ближче до центру або в самому центрі, навіть якщо воно буде коштувати дорожче. А так, друзі, поки все добре, ось таке в нас житло. Дякую, що дивитесь відео. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо хочете підтримати цей канал. Та підписуйтесь на канал. До зустрічі, друзі, у наступних відео. Па-па!